Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я в старому нашому парку. Тут ось є такі алейка одна центральна, такі лавочки, кущики підстрижені. Дерева тут старі. Квіти тільки дикоростущі. Так, і вже листопад. Це щось молоденьке на пеньку виросло. Є ще дерева в листі. Є і стежечки такі прокладені, самобитні. І ось така краса. Сьогодні туман, сиро, 7 градусів тепла. Дерева вже старі. Вони садилися років 50 тому. Ось такий невеличкий огляд нашого парку. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступних відео.